Бачу, що потрібно сказати пару слів, бо думаю, що налякався. Я в своїй житті нікого не боявся, ніколи. Хто б там до мене не приходив, не дзвонив, не лякав, не писав в соцсетях. Я вже сказав, що боюсь тільки Бога. І хоч я часто в церкву не ходжу, може цей гріх, але стараюся не брехати і робити так, щоб було всім добре. Значить, я завжди при всіх владах казав свою позицію і завжди був неугодний. У мене завжди були такі друзі, що ворогів не треба. І я ніколи цього не боявся. Тому хотів би сказати, що я казав, кажу і думаю, і розказати, чому я так думаю. Бо тому що для мене одинаково болить. Тут один виступаючий казав, як він, когось іншого. В мене нема в Сокирянському районі когось іншого. Для мене що житель Новодністровська, що Сокирян, що Лопатово, що Грубна, це однакові люди нашої громади, які тут живуть. І після того, коли ми тут поділимося чи розділимося, ніхто в космос не полетить. Нам всім жити тут, дивитися друг другу в очі, ходити на свадьби, зустрічатися на похоронах, ходити на кладбище, на помінки. Люди добрі, давайте кінч, кінчати це. Не обов'язково ходити в церкву, лучше не ходити в церкву, але робити правильно і щоб можна було оглянутися. Пройде два роки, і всім нам потрібно буде де відповідати за свої дії. Зараз вік технологій, все записано. Так? Тому я ще раз наголошую і кажу, з висоти свого опиту, ну так сталося, що я робив при багатьох владах. Ну що я зроблю? Як тут казав товариш Микільшин, мене кудись треба забрати, Максим Юрійович, заберіть мене десь лучшу роботу, то йдуть знімуться всі вопроси, якщо десь має є таке. Це шутка, звісно, да? Тому я ще раз кажу, що є в мене моя позиція.
Ну, по вигляду видно, що не проти.
Значить, не будемо шуткувати, да. Тому в мене є своя позиція, я її везде висказував. І ще раз кажу, от я тільки у Олександра Григоровича почув один такий намек, а я хотів би сказати одне, що бюджет Сокирянського району прийнятий на рівні минулого року. Так, Оля Дмитрівна? При цьому доходи урізані на чотирьох самих більших населених пунктах. Розкажіть, яким чином може бюджет Сокирянського району існувати, коли його урізали на сорок процентів. Ми зараз будемо в бюджеті уточнювати вільний залишок, який лишився з минулого року, для того, щоб закрити зарплату пожежним командам в тих малих селах, сільським радам. Ну це хватає на перше півріччя, Оля Дмитрівна, так?
До вересня місяця.
До, да, до вересня, ну хай до вересня хватає. От я хочу, хотів би почути відповідь, і я думаю, що нам треба звернутися до вас, Олександр Володимирович, до Максима Юрійовича, що далі ми робимо? Бо тому що не можна забрати доходи, а лишити ті самі розходи. І не можна ділити людей. Дитина у Лопатові не може не харчуватись, бо харчується дитина в Сокирянах.
А скільки у вас перевиконання бюджету минулого року?
Скільки нас переконання, Олег Дмитрович?
Районний бюджет у нас в минулому році один, два мільйона.
Перевиконання в процентах.
Відсоток.
А, перевиконання сто вісімнадцять відсотків.
О, так, а скажіть, будь ласка, у вас е, в минулому році також було все розраховано до вересня місяця? Я пам'ятаю бюджет.
Ні, додатково. Нам давали додатково.
Ну, почекайте, було з початку року бюджет був
Осінь.
Ну, кращий був набагато більше.
розраховано на...
Краще, краще.
Ну, розумію, вижили, прожили рік, надходження маєте, і в цьому році не переживайте.
Вижили частково.
Ну, вже так, Максим, бюджет, Оля, лише потім тебе бюджет розкаже. Максим, тихо, шановні, тихо. Наше завдання на всіх не виживати, а жити краще, чим ми жили. Прошу хвилинку уваги, дайте мені хвилинку. І біда наша в тому, що ми дійсно ці роки жили трохи краще, ніж інші. І, шановні колеги з Новодністровська, Сокирянський будинок культури тільки тому недобудований, що ви не могли використати свої гроші і блокували виділення нам додаткових коштів. Хоча я з самого початку казав, давайте тратити кожен свою половину, хто як знає. Це правда і нема куди діти. І тому саме половину, саме половину. Це моя була позиція не по населенню, не по площі, а іменно пополам. Значить, тому я вас не перебивав. Тому я ще раз наголошую, що давайте дамо спочатку відповіді на ці питання, тому що дійсно я підтримую Галину Іванівну Харабару. І ніхто не може звинуватити в тому, що вона заказна. Да? Це ідейний патріот, якого я пам'ятаю ще з тих времен, коли я не знав, що таке політика. Да? Ідейний політик, який міг обійти весь район з хати в хату. Тому я ще раз кажу, давайте ми подумаємо, що, що ми робимо з тими всіма спільними селами, що залишилися з тої сторони. Я не проти. Давайте, от у нас є громада Вашківська, Сокирянська, а всю остальну робимо Новодністровську. Анатолій Іванович, ви согласні всіх остальних забрати? Ну і все, які питання? Значить, тому... Да, щось ніхто не поклопав. То, тому, шановні, давайте користуватися народною мудростю. Давайте сім разів відміряємо і один раз відріжемо. І то, що нам кажуть, що депутати районної ради можуть, не можуть, я чітко знаю свої повноваження. Я ніколи їх не перевишу, бо я знаю, за що я буду відповідати. І депутати районної ради мають право розглянути це питання і висловити свою думку. Читайте внимательно проект рішення, там висловлюється думка депутатів районної ради, які обрані голосуванням, в тому числі і від об'єднаних громад. Я наголошую це. Значить, тому я бажаю вам всім мудро себе вести, закінчити ці всі бріхи і бігати слиною про рота. У нас завжди одна біда. Ми любимо слухати, що має бути, а при цьому не, не, не аналізуємо, що вже було. От я хотів завжди просив би, дуже любив вислів Ющенка, не словом, а ділом. Давайте не воювати, бігати з прапорами, хто у нас краще бігає з прапором і більше розоблачив щось. Давайте соревнуватися, хто більше зробить для району або для своєї громади. Я вдячний вам за увагу і даю заключне слово Петру Петровичу.
Так, шановні присутні, перш за все дякую за таке бурне обговорення. Черговий раз стверджую, я на жодному слуханні я не сказав, що я закликаю когось, то, ту чи іншу громаду йти до Новодністровської чи Сокирян чи інше. Я весь час і у своєму виступі невеличкому захарактеризував ситуацію, що ми маємо на сьогодні, які маємо плюси, які маємо мінуси, і як нам вижити в сьогоднішній день. Я підкажу, вижити в зв'язку з ситуацією, яка склалася.
Тому я в черговий раз запрошую вас до єдності, до порозуміння і зробити все для того, щоб ми знайшли компроміс. Після сьогоднішньої розмови ще була у нас більш тісна співпраця у вирішенні даних питань. Дивіться щиро один одному в очі. Я не хотів би, ще на сьогодні мене звинувачує дехто, що я віддав Новодністровськ, будучи головою адміністрації. Ну є такі, хоча я признаю. Я не хочу, щоб мене звинувачували як останнього цього самого, який я розвалив Сокирянський район. Не маючи повноважень, будучи виконуючи обов'язки, там понятно скільки тому подібне. І я не тримаюся влади і не порушую питання в тому, що мене нема кому звільнити згідно чинного законодавства. Я не питаюся, що направляю документи, що мене не призначили. Я про це не говорю, тільки я переживаю за тих людей, скільки я тут живу вже кучу років, працюю, стараюся працювати на громаду, тому закликаю до порозуміння, закликаю до, до розуму. Ми маємо приймати розумне рішення. Сьогоднішнє рішення дійсно носить рекомендаційний характер. Районна рада, районна адміністрація, то ми не приймаємо рішення, всі повноваження ми не маємо. Як мінімум перспективний план затверджує обласна рада, потім Кабінет міністрів. Так що аж нічого протизаконного ми не приймаємо, оскільки не маємо права це приймати. Ну, вже користуючись нагодою тому, що у нас є місто Новодністровськ, я дуже поважаю, ціню господарів. Мені приємно, що Новодністровськ стало таким гарним, прекрасним містом, чистим, де роздільний збір сміття. Анатолій Іванович, поможіть нашому місту, вже два роки закуплені контейнери для сміття. Дайте в оренду машину контейнерову, щоб можна було вивозити хоча раз у тиждень мусор, щоб не пси не розтягали його по, по Сокирянах. І я думаю, куди пішли гроші в бюджет. Я теж житель Сокирян, сплачую податки. І хотів би, щоб це питання рішилося. Обіцяєте? Є якраз керівник Ж К О, я думаю, що ваша машина використовується цілодобово і цілосуточно. Я думаю, хоча від цього буде користь громаді Сокирян і всім нам. Ще раз дякую, вибачайте, можливо, десь щось так. Що я сильно
Дякую, Петро Петрович. Шановні депутати, є пропозиція припинити виступи. Проект рішення вам розданий на руки. Які в кого будуть зауваження, доповнення до даного проекту рішення? Ще раз наголошую, він носить рекомендативний характер, висловлює нашу позицію. І як ми почули, так чи інакше буде комісія, яка буде розбиратися і робити свої висновки. Про результати роботи цієї комісії ми теж вас повідомимо. Є до когось зауваження до проекту рішення? Так, проект рішення роздано на руки. Хто, хто за те, щоб прийняти його за основу, прошу голосувати. Комісія працює. Хто за? Так, считаємо. Считаємо. Хто проти?
Вісім проти.
Ві. Хто утримався?
Один.
Один.
Два, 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 два.
Два. Записали фамілії? Ще раз питаю, комісія записала?
Поки що не записав.
Які в кого будуть зміни або доповнення до, на- до даного проекту рішення? Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Комісія читає.
Ну почекай, дуже скоро.